Шановний пане міністре, шановні учасники колегії, ми вже не перше зустрічаємось і нещодавно ми проводили засідання Національного олімпійського комітету. Президент країни вітав наших переможців, тому що країна спостерігає за вашими перемогами, і країна пишається тоді, коли українські спортсмени виборюють медалі, коли ми перемагаємо, коли лунає український гімн, і кожен українець вам аплодує. Країні потрібні успіхи, країні потрібні перемоги. І ці перемоги безпосередньо пов'язані з вами. От я доки сидів, дивився на вас, у мене, знаєте, яке враження склалось? Таке саме позитивне, як і було на Софіївській площі, коли ми запускали українську поліцію. У вас у всіх дуже світлі обличчя. Ви дуже активно над собою працюєте. Ви боретесь самі з собою, і саме тому це дає вам можливість побороти інших. Ви великі особистості. Ви для нашої країни несете перемогу. І ми потребуємо цієї перемоги. Можливо, ми мало робимо для того, щоб ви перемагали більше. Але буду з вами відвертий, робимо стільки, скільки можемо. Ситуація непроста, і ви це усвідомлюєте, як в економіці, так і в соціальній сфері. Ситуація непроста в країні, і ми стали з вами не просто свідками, а ми стали тими людьми, які творять українську історію. Ви творите історію перемоги в спорті, учасники АТО, наші військовослужбовці і бійці творять історію перемоги в боротьбі за нашу незалежність і за нашу свободу. Коли ми зараз ведемо дискусію про те, що треба робити, і от взагалі який рівень цієї дискусії, я б розділив на дві частини. Що таке український спорт і що таке українська молодь? Це гідність нації і це здоров'я нації. Гідність нації – це олімпійці. Гідність нації – це ті спортсмени, які перемагають. Гідність нації – це ті, хто своїми зусиллями, хто своєю волею доказує, що ми сильніші. І пріоритетне завдання, яке є у нас сьогодні в спорті, це, звичайно, підготовка до Олімпійських ігор. Не дивлячись на скрутний бюджет, ми все фінансуємо. 100% з того, що передбачено. І я вітаю зусилля міністра в тому, щоб забезпечити українських спортсменів новим інвентарем, щоб провести ту реконструкцію, яку ми можемо зробити, і щоб підготувати належним чином українські команди не просто до участі, а до перемоги на Олімпійських іграх. Нехай інші беруть участь, а ми будемо перемагати. Щодо здоров'я нації, то тут я взагалі окремо хотів би поговорити, шановний пане міністре і учасники колегії.
Я поглянув статистику. У нас кожна молода людина до 14 років, практично кожна, пробувала або алкоголь, або тютюн, або наркотики. Не кажучи вже про те, що відбувається в малих містечках і селах. А там нема чим зайнятися. І якщо місцева влада разом з центральною владою не буде забезпечувати фактично, знаєте, спортивну зайнятість для української молоді, вони будуть курити, пити, вони не будуть вчитися, і ми не будемо мати здорової нації. Здоров'я нації – це не ліки. Здоров'я нації – це не кількість ліжкогодин в госпіталі, які ми дамо. Здоров'я нації – це в першу чергу фізична підготовка і фізичне виховання, яка була загублена за останні 2 десятиліття. Я вже не кажу про те, що певні популісти на кожному кроці кричали, що в середній школі взагалі треба відмінити уроки фізичного виховання і фізичної підготовки. Ми цим знищуємо генофонд країни. Програма МАСТ – це фізичне виховання в середній школі. У нас не буде переможців олімпійців, якщо у нас не буде бази. А наша база – це ДЮСШ, наша база – це середня школа. Наша база – це коли учень може підтягуватися, може віджиматися, бігає, коли він в спортивній і здоровій формі. Таким чином формується здорова і сильна нація, а не з цигаркою чи з пляшкою пива. Усвідомлюю, що не все знаходиться в руках центральної влади, але надто багато є в руках місцевої влади. Середня школа – це їхня відповідальність. Дитячі юнацькі спортивні школи – це також їхня відповідальність, але ми дали 100 мільйонів, і голова комітету абсолютно правий, для того, щоб підтримати ДЮСШ. І коли мені розповідають про те, що нема грошей, я тоді кажу: не брешіть. У нас є калькулятор, який називається Державне казначейство країни. Місцеві бюджети збільшили свої доходи за 6 місяців майже на 40%. Шановні мери міст, місцеве керівництво, якщо ви хочете щось змінити в країні, ви отримали ресурс. Уряд віддав цей ресурс на місця. Це називалось бюджетна децентралізація. Нема чого кабінет ремонтувати за ці гроші. Ремонтуйте спортивні майданчики, школи і ДЮСШ. Покажіть, що ви турбуєтесь про майбутнє країни. За інших обставин це майбутнє країни виїде в інші сусідні держави.
І я думаю, пане міністр, що нам треба керівникам обласних державних і районних адміністрацій дати накачку, в тому числі і в питанні фізичного виховання і спорту в країні, і забезпечення місцевого населення нашої української молоді, яке проживає в маленьких містечках, яке проживає у відповідних районних центрах, мінімальними потребами для фізичного виховання і спорту. Ще раз підкреслюю, для цього є ресурси, тільки немає бажання. І тут я прошу вашої публічної підтримки і Національного олімпійського комітету, і всіх асоціацій. Тисніть на владу публічно, всіма засобами і методами, які у вас є. Шановні олімпійці, зніміть на YouTube футаж і закличте місцеву владу з ваших міст, там, де ви проживаєте. Скажіть: пане мер, побудуйте, будь ласка, в моєму місті або відремонтуйте мою школу, у вас є на це гроші. Я олімпійська чемпіонка чи чемпіон. Ви хочете, щоб з нашого міста ще були чемпіони? Робіть щось для цього, будь ласка. Зробіть цей публічний заклик. І позиція міністерства повинна бути така сама активна в тому, щоб ми формували базу для наших майбутніх перемог. Я окремо хотів би зупинитися на учасниках антитерористичної операції. Це, напевно, неправильна назва, вона така бюрократична, знаєте, на героїв. Хотів би поговорити про героїв, які з зброєю в руках боронять країну. Хтось з них поранений, хтось з них потребує підтримки. Всі вони потребують підтримки. Погляньте на статистику, не тільки в Україні. На жаль, така статистика у всіх країнах, які воюють. 50%, то половина від тих, хто брали участь у військових операціях, це люди, які приїжджають з війни з посттравматичним синдромом. І тільки ваша допомога людська, людське ставлення. Це не формуляри, це не зібрання, це не колегія. Людське ставлення до героїв зможе адаптувати цих людей, в тому числі і фізична реабілітація. Така фізична реабілітація можлива через паралімпійців, які мають базу, які мають відповідні знання, які можуть поділитися, які можуть допомогти українським воїнам повернутися до іншого життя. Сподіваюсь, що ми зробимо все для того, щоб кожен український герой, який потребує цієї підтримки, не був позбавлений цієї підтримки, як з боку міністерства, так і з боку всіх профільних асоціацій і кожного з вас.
Також хотів би підняти питання українських тренерів і, ви знаєте, майбутнього олімпійців. У нас тут сидить така красива молодь, яка має медалі, яка виграла. Життя йде. І на їхнє місце прийдуть інша молодь. Тут виникає питання, а що далі наші олімпійці будуть робити в житті? Це також їхня адаптація. Вони мають неймовірний досвід. Вони довели, що можуть перемагати. Вони повинні вчити наступні покоління. І для того, щоб вони вчили і тренували, наших, пане міністр, стипендій, на жаль, не вистачить. Да, це добре, ми там дали сотню стипендій, 75, здається, стипендій уряду, по 10 тисяч гривень на тренера. Не витягнемо ми самостійно з бюджету цю історію. Саме тому заклик, який лунав з цієї трибуни про те, що це спільна справа і держави, і бізнесу. І в цьому є частина суспільної відповідальності українського бізнесу щодо формування фондів, щодо того, щоб сьогоднішні олімпійці були завтрашніми тренерами, які тренували тих людей, які принесуть перемоги і медалі для української держави. Я хотів би звернутися словами подяки до тренерів і до наших переможців. Ви робите велику справу для української держави. Нація пишається вами. Ви заслуговуєте на найвищі слова поваги. Обов'язково підтримайте тих, ми коли були у президента, я про це говорив, підтримайте тих, хто не отримав медаль. Але вони боролися. Вони так само хотіли перемогти. Нічого, в цей раз не перемогли, в наступний обов'язково переможуть. Тому наші спільні зусилля повинні бути спрямовані тільки на одне – на успіх і на перемогу. Всюди. В спорті, в молоді, в економіці, в соціалці, в новій політиці, в новій країні. Ми з вами повинні творити разом нову країну. Вона не твориться швидко. Запитайте у цих молодих людей, скільки вони витратили сил, енергії і свого життя на те, щоб отримати медаль. Це неймовірні зусилля тільки за одну медаль. А ми кажемо про цілу країну. Про мільйонну країну, про найбільшу країну на теренах Європи.
яка воює на декількох фронтах. Проти Росії, проти корупції, проти старої системи. І тільки спільно ми здатні перемогти. Ви перемогли на іграх, ми переможемо всі разом в будівництві нашої сильної європейської України. Дякую за увагу. Я забув про стипендії. Зачекайте. <laughs> Завтра Кабінет міністрів збирається на бюрократичне збіговисько. І окрім різного роду формальних речей, там буде прийнято одне дуже правильне рішення. Вдвічі збільшення призової винагороди для всіх наших спортсменів. Так, в тому числі для тих, хто брали участь в європейських іграх. Дякую.